Грандіозне повернення НФК «Ураган» прийняв до своїх лав перших літніх новачків. Драконами стали одразу троє гравців національної збірної України та уже добре знайомі вболівальникам клубу Микола Микитюк, Ігор Корсун та Петро Шотурма. І хоча останній сезон усі вони представляли херсонський «Продексім», свою футзальну кар'єру розпочинали у складі «Урагану». Тож переконують, на пропозицію відгукнулися одразу і без вагань.
Так мені дуже до вподоби, і я знаю, як тут вболівальники вболівають, і всі підтримували мене, і незважаючи на всі якісь матчі, які в нас були з Ураганом проти Продексіму, завжди була повага, і ми раді опинитись тут. У нас цілі завжди були максимальні, тому що ми вже навчилися, де би в якому клубі ти не знаходився, старатися і докладати максимум зусиль для максимального результату. Тому будемо йти до третього чемпіонства Урагану.
Яким буде новий сезон, зважаючи на повномасштабну війну, дракони прогнозувати поки не беруться. Однак уже ставлять перед собою амбітні цілі і готуються по максимуму проявити себе у майбутньому чемпіонаті.
Ну, я готовий до того, що він може бути незвичний, тому що в нас в країні йде війна і, напевно, це нормальне явище, що будуть тривоги і все остальне. А я рахую, що потрібно чемпіонат проводити, тому що це теж та якби показувати, що йде життя, тому що якщо ми зупинимось, це буде великий крок назад.
Завжди стоять високі завдання і знаю вимоги тренера, знаю дуже добре колектив і сам процес. Я думаю, стосовно адаптації в мене проблем взагалі не буде. Я тут, щоб надалі продовжувати зростати і перемагати, і повертати ті всі емоції, які були пережиті.
Радіють підписанню старих нових гравців і у самому клубі. Переконані, досвідчені футзалісти вдало підсилять команду та допоможуть їй прогресувати і підкорювати нові вершини.
Всі знають, яка ситуація була з херсонським Продексімом. На жаль, станом на даний момент цієї команди не буде, що тільки мінус для всього українського футзалу. І як тільки нам стало відомо, що херсонського Продексіму не буде, ми вступили в перемовини, і тому гравці тут. Ми вже пройшли 4 тижні зборів. Готуємось до передсезонного турніру Кубку Нескорених, який буде відбуватися у Львові. І через цей турнір ми готуємось до нового чемпіонату України.
До слова, матчі Кубка нескорених, у якому візьме участь франківський «Ураган», відбудуться з 18 по 21 серпня. А чемпіонат України попередньо стартує у перших числах вересня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.